Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну.
На початку війни ми постійно перебували в тривожності та в стресі. Звісно, дефіцит інформації, фактор вразливості та фактор стресу виснажували нас. Але ми зібралися, обговорили між собою, що якщо щось станеться, то будемо діяти відповідно, що ситуація не залежить від нас. А якщо влучить та ракета, то ми розглянули всі негативні наслідки, всі можливі кричущі наслідки. І потроху тривога почала відступати. Бо тривога перейшла з аморфного до конкретного.
Тривога.
Тривога. Йо. Ти цього не бачив.
Тривога. Цей емоційний стан насправді супроводжує в сьогоденні кожного українця, або й не тільки українця. І ми стикаємося насправді з тривожністю дуже часто. І в цьому відео ми розглянемо не просто тривогу як механізм адекватної і невротичної тривоги, ми розглянемо різновиди та види тривоги. І починаємо саме з визначення, що ж таке тривога. А тривога – це наш емоційний стан, який у нас запускається на певну загрозу. Ця загроза може бути як ілюзована, так і об'єктивною. Саме в цьому і суть відрізнення фобічної тривоги від адекватної, тобто в об'єктивності загрози нашому життю, нашому стабільному стану. Тривога має ряд компонентів, і перший з яких пізнавальний. На цьому компоненті, на цьому рівні, які ж відбуваються зміни в організмі людини. А саме зміни відбуваються на симпатичній нервовій системі. Що я маю на увазі? У нас прискорюється серцебиття, пітніють долоні, ми можемо побліднути, у нас пересихає в горлі чи в роті, нам хочеться попити водички. І у нас зменшується активність шлунково-кишечного тракта. Це все входить до саме такого фізіологічного компоненту тривоги. Є у нас ще емоційний компонент тривоги. Це тобто відчуття страху, відчуття е, такої нестабільності, невпевненості, непрогнозованості. І є у нас такий компонент, як поведінковий. До цього компоненту такі реакції, які ми можемо видавати на відповідну загрозу, яка є зовні чи внутрішньо. Тому що от стан тривоги ми його можемо запускати як і на тригер, який є зовні. Наприклад, повітряна тривога увімкнулася, і ми даємо свою таку внутрішню реакцію. Або ми себе думками починаємо доводити до стану тривоги. Тобто це така реакція або на зовнішній, або на внутрішній подразник. І поведінковий компонент «бий, біжи, замри». Ми даємо ці такі поведінкові реакції на самий стан тривожності. Ну і переходимо далі до різновидів тривоги. Яка вона буває? А буває вона первинна тривога і буває вторинна тривога. До первинної тривоги відноситься перша – це фобічна тривога. Вона являється такою ілюзованою тривогою на такі необ'єктивні подразники, з'являється тако раптово, і вона відноситься більше до такої клінічної картини. До первинних тривог також ще відноситься панічна. Чим відрізняється панічна тривога від генералізованої тривоги? Панічна тривога з'являється раптово і триває декілька хвилин. Генералізована тривога при різних таких, при генералізованому тривожному розладі генералізована тривога виникає, вона у нас іде як хвилями. Тобто панічна е, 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 тривога, вона у нас з'являється раптово, має дуже сильну інтенсивність, то генералізована тривога, вона якби іде як качелями. Нам то легше, то стає гірше. І вона триває більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин і може навіть передувати за собою сильний страх. Ну і є у нас вторинна тривога. Що таке вторинна тривога? Це зазвичай є симптомом таких психічних захворювань при депресії, при там шизофренії чи розладах органічних порушень. Також під час прийняття якихось ліків у нас може виникати от стан тривожності. Є навіть такий, як маневр, що ли, така міні-техніка для того, щоб знизити цю тривожність. Часто тривожність виникає, наприклад, на публічних виступах.
Людина тут тривожиться. І для того, щоб все-таки знизити цю тривогу, треба її визнати. І тому, коли людина тривожиться, вона виходить на сцену, і вона просто всім заявляє: я тривожусь, але зараз я перед вами, я буду вам щось розповідати. Під час вербалізації емоційна напруга знижується, і нам стає легше. Тому, а тривога ж вона теж буває різною, за інтенсивністю, да, від нуля до десяти. Від нуля до трьох – це така у нас низького рівня характеру тривога. Від чотирьох до семи – це середня, і від восьми до десяти – це вже така панічна тривога. Тому тут треба розуміти, на скільки балів я зараз тривожуся. Бо нас, в наших відео ми знайомимося, ми йдемо на зустріч до наших емоцій і наших емоційних станів. Тому, коли ми визначаємо, що дійсно я тривожуся, це означає, що якась ситуація для мене є важливою, наприклад, публічний виступ, то треба про це просто сказати, да, визнати цю тривогу. Як у нас запускається така адекватна, да, нормальна тривога, яка є такою більш об'єктивною, підтвердженою, то є такою природньою нормальною реакцією. Щось стається, виступ якийсь публічний, те, що ти тривожишся, це є нормально, це є природньо. І є у нас дійсно така невротична тривожність, яка не є підтвердженою, вона є ілюзованою. І переходячи саме до такої адекватної тривоги, першим компонентом в цьому циклі тривожності є саме тригер. Тобто щось таке раптово стається, якась подія чи майбутня подія, яка точно відбудеться, вона в нас виступає як тригером. І далі, після цього тригера, йде в наш мозок сигнал і до нашого сприйняття. Ми його сприймаємо або як загрозу, або як не загрозу. І ми на це сприйняття, на цю емоцію, на своє сприйняття через цю призму, яку ми дали, да, ми, ми, наприклад, сприйняли це як загрозу, ми даємо якусь емоційну реакцію у відповідь, да, у цьому тригеру.
Тригер, від англійського trigger, flip-flop, електронна логічна схема, яка має два стійкі стани, в яких може перебувати, доки не зміняться відповідним чином сигнали керування. Аналогічно у психології. Простими словами, тригер – це певна подія або предмет, при появі якого починає відбуватися дія безпосередньо або побічно пов'язана з ним. Тригери здатні викликати у людини неконтрольовану реакцію, агресію, паніку, страх, флешбек і тощо.
Ми або боїмося, нам страшно, або ми тривожимося, або ми злимося. Ну, сьогодні ми говоримо саме про тривогу. Зміни, да, в симпатичній нервовій системі, про що ми сьогодні з вами й говорили. Е, у нас серцебиття може пришвидшуватися, у нас зміна шкіри обличчя, е, потіють долоні, важко дихати. Ну і поведінкова реакція. Да, тому що компонент тривоги також є поведінковий. Бий, біжи, замри. Ми або уникаємо публічних виступів, тому що ця тривога на десять балів, прям панічна, і ми уникаємо. Або ми можемо бити, ми боїмося, але все рівно йдемо, да, попри, попри страх, попри тривогу, і проводимо гарно виступ, заявляючи і навіть якщо на сцені, що я дійсно тривожуся. Або ми можемо завмерти. Тобто нічого не робити, прокрастинувати, наприклад, не готуватися до виступу. Це також буде одною з формою якби уникання і завмерти. І оцінка ситуації як такої. Ми дивимося, що дійсно мені є щось, те, що мені може загрожувати, чи ні. Бо тривога часто може бути ілюзованою. І коли ми стикаємося з цією ситуацією, яка нам здавалася загрозливою, ми розуміємо критично, що тут не несе нам ніякої загрози дана ситуація, що вона навпаки є е, ситуацією мого розвитку. І у нас іде останній етап – це заспокоєння. Коли наш мозок зрозумів критично, звик до ситуації, розпізнав це як безпечне, що нічого такого страшного не стається, і ми заспокоюємося. Так, я хочу зупинитися. Поп'ю водички зараз.
Запитаннячко до тебе. Наскільки балів у тебе зараз тривога?
Зараз?
Так.
Ну, десь на, ба- на балів два. Тобто вона така, ну, низького характеру. Тобто я можу її контролювати. Бо все-таки тривога – це про емоції. І коли вона занадто, занадто інтенсивна, середнього чи високого рівня, нам важко думати про якусь раціональність чи критичне мислення. Нам треба спочатку свої емоції, тіло заспокоїти. Тому що емо... тривога, вона і будь-яка емоція починає функціонувати на трьох рівнях. Це емоція, думка і поведінка. Зміни в одному з компонентів призводять до змін і всіх інших компонентів. Тобто, якщо я через тіло заспокоююсь, я емоційну складову теж знижую. Тобто, а коли тривога низького характеру, то, в принципі, наша раціональна сторона, критичне мислення ще може брати верх, бо буває вже і паніка, да? Це про е, така первинна тривога, один з видів – це паніка, да? Коли вона з'являється раптово і триває декілька хвилин. І там, перш за все, треба заспокоювати, вчитися заспокоювати тіло, емоції, а потім вже ми йдемо по роботі з думками.